Украинская оборона в Запорожской области обвалилась после взятия Гуляйполя.
Вот это ощущение самурайской отмороженности, которое, кстати, есть у Северной Кореи, России необходимо.
Ну гроб же пустой, прокуроры, поговори с прокурорами, ну гроб же пустой.
Вот этих вот ублюдков, которые убивали наших людей, хоронить в нашей здесь земле с воинскими почестями. Зачем?
Чем беднее народ, тем больше рожает.
Я лучше промолчу.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як всі плани росіян не справдилися і всі ставки, які вони робили на розхитування ситуації всередині, на те, що Європа від нас відмовиться і не тільки, так і не спрацювало. Але проблем нам вистачає і на фронті теж. Тож і серйозно поговоримо про все, що відбувається довкола російсько-української війни. Але перш ніж я розпочну, друзі, традиційно закликаю вас обов'язково бути активними під час цього випуску. Не забувайте підтримувати нас своїм лайком, це дає нам можливість залучати нову, ширшу аудиторію. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте побачене, жартуйте, іронізуйте, одним словом, всі свої емоції відправляйте в чат. Ну і, звісно, я закликаю вас не забути про наш збір. Я розумію, що всім нелегко, всім непросто, і навіть розумію, коли деякі корупційні скандали нас демотивують, але наші бійці на передовій не мають страждати, вони мають отримувати все необхідне. Тож долучайтеся до нашого збору в підтримку 37-ї бригади морської піхоти. Рота вогневої підтримки 2-го батальйону потребує гроші на закупівлю радіостанцій «Motorola», інверторні генератори та зарядні системи «EcoFlow». Без вас, без вашої участі нічого не буде.
Освобождение Красноармейска – это только начало.
А ні, зачекайте, все ж таки буде інформація і про вигадані перемоги російської армії. Зрештою, росіяни, російська пропаганда ніщо так добре не вміють, як висмоктувати щось із пальця. Отже, Скабєєва звітує, українська оборона в Запорізькій області обвалилась.
Украинская оборона в Запорожской области обвалилась. Бойцы восточной группы войск провели стремительный штурм, с наскока заняли Равнополье. Российские подразделения не дали ВСУшникам опомниться после потери Новоуспеновского и Нового и совершили рывок сразу на 5 километров вглубь обороны. По пути к Равнополью было также освобождено село Яблоково. До окраин райцентра Гуляйполя бойцам группировки «Восток» остается буквально 7,5 километров и один населенный пункт, который называется Затишье. После взятия Гуляйполя.
Господи, та якби ж то в нас було більше часу, щоб зробити таку дрібнесеньку нарізочку всіх цих провалилося із 22-го року самої Скабєєвої, більш нікого не потрібно. Її гості починає з Лаптя Аладдіна, який приходив і розповідав, як СВОшники вже перемогли в цій війні і навіть все НАТО.
Але ж ні, хто ж буде цим займатися? Бійці східного угрупування військ, каже Скабєєва, провели стрімкий штурм. Я, знову ж таки, не як воєнний експерт чи як диванний експерт, я вам поясню. Для того, щоб спинити наступ на Покровську, звісно, головнокомандувачу, нашим силам доводиться звідкись знімати підрозділи і перекидати на Донецький напрямок. Скоріше за все, їх забрали із Запоріжжя, і, скоріше за все, там справді тепер є дуже і дуже слабкі місця. Але, зрештою, росіян воює фізично вдвічі більше. Як вдвічі більше техніки, дронів і не тільки всього, що вони застосовують. І ми все ще говоримо про всі ті самі напрямки четвертий рік повномасштабної війни. За цей час вже стільки всього відбувалося під час Першої світової, Другої світової, а у росіян ми просунулись на два села вперед. Ну окей, таки фронт обвалився.
Российские подразделения смогут ударить в тыл гарнизону Орехова, ключевого для ВСУ города на этом участке фронта. С востока к Орехову уже вплотную подошли бойцы группировки «Днепр». Они освободили Малую Токмачку в 2 километрах от города. Ну а в ДНР уже практически освобожден Красноармейск. Минобороны России сообщает об уничтожении окруженных групп украинских боевиков в разных частях этого города. Британская «Таймс», не дожидаясь официального сообщения, пишет о падении фортеции как о факте свершившемся. Военные эксперты убеждены, исход битвы предрешен. Они критикуют Зеленского, критикуют командование ВСУ, которое вновь не успевает вывести солдат из котла. Паникует и пропагандист немецкой Бильд Рёпке, пишет, что освобождение Красноармейска – это только начало. Украина движется к стратегическому поражению. Наступление русских набирает обороты.
Знаєте, чому не може у росіян ну ніяк вийти Велика Отечественна війна? Звісно, бо ця війна несправедлива. Вона загарбницька, вона агресивна, вона окупаційна, і на росіян ніхто не нападав. Саме тому не може бути героїчних подвигів, шаленого просування і не тільки. Це в нас героїчне просування, коли ми деокуповуємо український Херсон чи повертаємо наші території на Харківщині. Росіян цього бути просто не може апріорі, навіть на Курщині, бо і там ми захищаємось. Тим часом Прилєпін, той самий Прилєпін, без ручок, без ніжок, чи чого в нього там не вистачає, заявив, що Росії не вистачає самурайської відмороженості.
Потому что как мы сейчас играем с Трампом? Мы что-нибудь такое совершаем немножечко и глядим на Трампа. Трамп, ты видишь, мы как бы у нас новые договоры с Африкой, у нас с Индией, там, да, и косимся на него, там, да.
А вот когда мы перестанем коситься на него, а просто отвернемся спиной и начнем вот это вот производить. Завезем 25 тысяч кубинцев на войну, поставим 4 военные базы в Венесуэле. И тогда нам постучатся в дверь, скажут: ребят, давайте договоримся. Ну, понятно, что вы что-то там... Вот это ощущение самурайской отмороженности, которое, кстати, есть у Северной Кореи, России необходимо. Хоть в какой... Там, нас к этому мироздание подталкивает.
Но мы приближаемся к этому, по-твоему?
Мы изо всех сил пытаемся передоговориться, но с нами никто не передоговаривается. Нам никто ни в чем, ни на шаг не пошел навстречу.
Ну да, тобто мільйон вбитими і втраченими – це не самурайська відмороженість. Мовляв, як у Північної Кореї. Писака наводить приклад. Тільки я нагадаю, що у Північної Кореї ще й голод, суттєвий тоталітаризм, неможливість покинути державу. Да, це багато в чому схоже на Росію, але ви тільки йдете до цього, що так багато попереду. Зрештою, здається, що воєнний злочинець Путін має на меті зробити Росію саме такою, як її описує Прилєпін, для того, щоб мільйони кидати не тільки на цю війну. Подивіться, наскільки європейці серйозно говорять і про війни майбутнього. Тож, може, отморозки ще з'являться.
Ну, то есть мы в течение вот уже там сколько, 2-3 лет мы всем говорим, что давайте вот так вот, тут здесь, ну вот это вот мы вам вернем, туда не пойдем, здесь не будем денацифицировать, Зеленского не будем сносить, там еще что, не будем стрелять очень большими бомбами. Но нам никто не идет навстречу. Ну, то есть вот опять Трамп сказал, что никакого Донбасса, никакого Запорожья, никакого Херсона, ничего такого, замиритесь как-нибудь, вот, чтобы Трамп получил Нобелевскую премию, а потом как бы, ну, там и дальше как пойдет.
Сами.
Как пойдет. Ну, все.
Ну і поки на фронті одні проблеми і виклики, в тилу не менш цікаві, особливо у чорних самок. Зараз не про ту, яка наживається на СВОшниках, а може і наживається, але про ту, яка досить за незрозумілих і дивних обставин має ховати труну. Вдова СВОшника фактично ховає порожню труну замість тіла. Вона ж зіштовхнулася із несподіваною проблемою. Замість тіла загиблого чоловіка вона отримала шматок його шкіри. Акуратненько замотаний в хустиночку. І чоловік підписав контракт в серпні 24-го року. Як ви розумієте, по даті воював він не так вже й довго. Притому зробив він це, перебуваючи в колонії. Зеків геть. Ну і все, а далі похоронка і замість тіла отакий шматочок. До речі, ви ж розумієте, що це може означати, що він навіть і не помер. Може, просто для самозбереження він відправив шматочок, а сам зробив вигляд, що загинув, щоб вона теж отримала гроші.
Гроб пустой, да, Паша? Снимай, снимай. Да снимай, снимай. Не могили не свалил.
Ну гроб же пустой, прокуроры, поговори с прокурорами, ну гроб же пустой. Ну что вы из меня дуру все делаете?
Ну і подивіться, поки учасники і родини сучасної сьогоднішньої СВОшної війни не можуть нормально поховати своїх з декількох причин. Тому що владі зручно їх вважати безвісті зниклими, тому що дуже багато останків решток просто не забирається. Пропагандисти вирішили підняти куди важливішу тему перепоховання останків солдатів Другої світової. Ні, ну come on, ну через стільки десятиліть може бути щось важливішим? Звісно, ні. Пропагандисти кажуть про те, що нібито німці викопали останки своїх солдатів у Росії і хотіли перепоховати з військовими почестями. Ну, правильно, нацизм має процвітати, принаймні в російських новинах. Ну і, власне, а що ж тепер робити? А як це врегулювати? Це інформаційна війна, все те, що вони обговорюють, і як же так не надати певних почестей учасникам Другої світової війни, тобто ветеранам Великої Вітчизняної. До речі, про сучасних СВОшників, про сучасних ветеранів ніхто не говорить. Пропаганду найбільше цікавить, що там у німців, що там з їхніми останками, а які зробили вони висновки, а вони таки зробили висновки над своїми помилками. І, як ви знаєте, нацизму там більше не існує, на відміну від країни, яка так і не понесла своєї відповідальності за акти агресії і жорстокість. Це я кажу про Радянський Союз, спадкоємицею якого Росія себе і називає.
Знаете, есть русское воинское выражение, что мертвые срама не имут, и мы с мертвыми не воюем.
Мы не воюем.
Поэтому захоронение как таковое, ну, в какой-то степени это является нормальным упокоением в том числе.
Не, Андрей Федорович, там они были захоронены.
Андрей Федорович, я не хочу нацистских вот этих вот ублюдков, которые убивали наших людей, хоронить в нашей здесь земле с воинскими почестями.
Воинские почести.
Зачем?
Это давно уже урегулировано законом и договорами.
Это эффективная военная пропаганда.
Договоры есть между Германией, Россией о порядке захоронения, содержании
Это эффективная информационная война.
Да.
воинских этих захоронений.
Так они это тайком собирались сделать.
Это нарушение закона.
Под шумок это собирались сделать.
Это да.
Это
Это да.
Более того, насколько я понимаю, эксгумацию они сделали, мы показываем сейчас останки, они их все-таки выкопали и хотели уже захоронить именно с
раскрыло наше ФСБ.
Противозаконно.
воинскими почестями.
Но отправить это на территорию американского посольства.
Ну, вообще, конечно, логичнее было бы с их стороны забрать их, увезти в Германию, там уже спокойно на своих воинских
Пусть разбираются сами.
Не хотят.
кладбищах захоранивать, действительно.
Это ж показуха была.
В какой-то степени немцы используют этот элемент действительно достаточно открыто, провокационно.
Это скрыть нельзя. Это провокация была самая настоящая.
И на территории постсоветских республик, и Белоруссии в том числе, есть Немецкие захоронения Первой мировой достаточно большие. Но я не помню, что были Второй мировой войны, если только не братские могилы какие-то номерные.
Есть, есть, есть российские.
Вот.
Слушайте, ну они
Ну, а зрештою, нащо говорити про сьогоднішніх, якщо сьогоднішні проблеми – це тільки про демографічну кризу, про нестачу чоловіків, про велику смертність. Саме тому російська пропаганда так і любить повертатися в часи минулого століття. Ось якась росіянка розповідає про те, як раніше було, коли у багатьох родинах, у німців, наприклад, і не тільки, було по 14 та 16 дітей. У росіян було і шестеро, і п'ятеро, і четверо, були великі родини, які ще й жили окремими будинками. У той час, як народжуваність, ну, справді була величезною. А що ж сьогодні? Сьогодні, виявляється, піднімати ту саму народжуваність чи ремонтувати демографію просто ні з ким. Жінка каже, що реально відчувається нестача чоловіків. І навіть просто в місті, де вона проживає, немає роботи. А якщо є, то копійчана. Саме тому ті чоловіки, які були, вони і, звісно, повелися на війну, на СВО, на заробіток і померли. Тож, власне, коли хтось піднімає питання демографії і виживання Російської Федерації, було б логічно закрити вікно смертності. Але там чомусь це так не працює.
Вот раньше мы в Казахстане, я жила, у немцев было по 14-16 детей, у нас у русских было четверо, пятеро, ну шестеро. И мы проблемы такие не знали. Мы жили в своих домах, не в этих вот скворечниках. У нас было подсобное хозяйство.
Потому что рождаемость поднимать как бы не с кем. И многие мужчины спиваются. У нас очень чувствуется нехватка мужчин, которые реально мужчины.
Самое главное то, что тут в нашем городе нету работы, а если есть, то копеечная. И жить на эту зарплату с ребенком очень тяжело. Мне приходится одной, как женщине, ездить в другие города. Вахтами, методом. Это тоже тяжело.
Сколько у вас открылось за последние 5 лет новых предприятий в городе?
Нисколько.
У нас закрыли фабрику, <laughs> если вы не знаете.
Говорят, джинсы, вот эта швейная фабрика. Ну вот ее закрыли 28 февраля.
Этого года?
Да. И сколько людей без работы осталось.
Потому что 3 терапевта на весь город, извините, это...
Месяц только по записи ждать. Поликлиника у нас работает так. Я думаю, что в связи с тем, что у нас мало врачей.
Но у нас в городе, не буду говорить каком, у нас все врачи поуезжали, остались там единицы. Честно сказать, некому даже пойти на прием.
Потому что рожать, допустим, ради пособий для меня это не стимул. Для меня стимул, чтобы у меня зарплата была достойна, чтобы я смогла поднять ребенка за свои, как бы, заработанные деньги.
Цены аховские. Вот я за жилье, за однокомнатную, заплатила по ЖКХ 5 768. Это мыслимо при моей пенсии в 15 тысяч.
Потому что зарплата, допустим, у меня взять 19 700, И мне, допустим, как мы сейчас живем с дочкой вдвоем, это очень тяжело.
Все разруха кругом.
Потому что для нас ничего не делается. Все по карманам рассували, а мы живем вон. Сами видите как. Говорю, работ нет, зарплат нет. Люди выживают как.
Но получается, у вас идеальные условия. Ведь в Госдуме один из депутатов заявил, что чем беднее народ, тем больше рожает.
Я лучше промолчу.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я, звісно ж, закликаю вас, лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, підтримуйте наш збір для 37-ї бригади морської піхоти. Для нас украй важливо надати нашим військовим все необхідне. Цей збір триває вже декілька тижнів. Я нагадаю, що загальна наша сума 250 тисяч і 160, понад 160 ми вже назбирали. Тож я буду всім надзвичайно вдячна, хто ще докинеться і разом із нами зможе якомога швидше цей збір закрити. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!